Зараз будемо взлітати. N.
Home point updated.
Домашня точка. Літаємо
Attitude mode. Fly with caution.
і летимо на точку.
Home point updated.
З якими труднощами ви стикаєтесь найчастіше при вашій роботі?
Саме частіше це режим ATI та РЕБ.
Наскільки противник забезпечений ребами?
РЕБом достатньо. Тобто дуже часто з ним сталкуємося, і це дуже противно, чесно говоря. Тому що дрон зразу або дуже високо піднімається, або наоборот просто його садить. Тобто дуже важко з цим впоратись. Але зараз нові технології пішли вперед і є оптоволокно. Але ми ще його не використовуємо. Тобто сигнал йде напряму від пульта до дрона. Там оптоволокно йде на 10 кілометрів, по-моєму. Тобто можна літати на 10 кілометрів. І ніякий РЕБ, нічого тобі страшний не буде.